Друзі, привіт! Сьогодні для вас особливе відео. Я не готувався, це відео без сценарія, це відео по натхненню. Сьогодні розбираємось в деталях і вже нарешті, раз і назавжди, як працювати зі щепленням на механіці. Чому в мене виникло бажання це відео записати? Ну, давайте так, в мене була ідея його записати, так як дуже багато коментарів під моїми відео, де я показую, як рушати, де я показую, як перемикатись, чому саме так потрібно працювати зі щепленням, так як є багато спорів, що там одні кажуть, треба по одному працювати, інші кажуть по-іншому. Так ось, давайте сьогодні вже розставимо всі крапки над «і», і я покажу в деталях, чому саме я так навчаю працювати зі щепленням. І чи правильно це, чи неправильно, ви вже будете вирішувати самі. Добре? А наштовхнуло мене, до речі, на це відео, одне відео на YouTube, яке я сьогодні випадково знайшов. Це відео, відео мого, мого, мого. <laughs> Все, буду заговарюватися, але неважливо, все одно без сценарію. Е, мого колеги з Європи, да, одного англійського автоінструктора, який розповідав, що він е, багато років навчав по одному працювати зі щепленням, а потім е, змінив свою думку і почав по-іншому працювати. Так ось, в мене також є для вас дуже серйозна і така ґрунтовна ем, історія, да, де я розкажу свій шлях, чому саме я прийшов до цього способу роботи зі щепленням і чому саме він, на мою думку, є найефективнішим і під час рушання, і під час перемикання передач, і в цілому. Тож, давайте розбиратися. Я трошки хочу розповісти, як я прийшов до саме такої роботи зі щепленням, а потім безпосередньо покажу, що я маю на увазі на практиці. Добре? Ну, по-перше, коли я навчався в автошколі, мене толком ніхто і не вчив з тим щепленням працювати, так як і, в принципі, деякі з вас також це проходили, тобто не в всіх автошколах це взагалі, ну, типу, дається, да, конкретна робота, як правильно ножка має стояти, що вона має робити, як вона має відпускати і тому подібне. Тому я навчився це робити інтуїтивно і, звісно ж, інтуїтивно найкращий варіант для мене чомусь виглядав це натискати. Ось давайте я буду так показувати. Натискати отак от стопою. Ні, не покажу так. Я поняв, як я покажу. Це ж відео експромт, тому це буде ось так. Я буду показувати так з цієї сторони, прямо на щепленні. Мабуть, що навіть відкрию двері, щоб було добре видно. Да, прекрасно. Е, все, натиснув. Дивіться, е, коли мене вчили в автошколі працювати зі щепленням, то мені толком ніхто нічого не показував. Ключик заберу. О. Я зробив висновок, що найкращий варіант роботи – це натискати стопою, отак максимально, щоб було от максимально плотно, максимально впевнено. І, звісно ж, відпускати, піднімаючи ногу в повітря. Чому? Тому що, на мою думку, ось цей м'яз, да, тобто саме стегновий м'яз, він є найсильнішим в тілі, да, і в результаті він може е, максимально якби, дати е, впевнену роботу, да, зі щепленням. Тобто це такі були мої думки, коли це робив я. Так ось, ем, я натискав завжди ось так і відпускав ось так. В принципі, як робить майже більшість всіх водіїв, от ви коли подивитесь на своїх знайомих, колег, ви побачите, що в принципі це стандартна робота. Чому вона є стандартною? Тому що коли вас ніхто не навчає, тіло інтуїтивно приходить саме до цього способу. Тобто це такий інтуїтивний, зрозумілий варіант. Так ось, одразу наперед забігаючи, кажу, що я не завжди плавно рушав. І я відчував завжди невеличкий ривок, особливо під час переходу з першої на другу передачу, особливо з першої на другу. Але, типу, не придавав цьому уваги, так як, в принципі, у багатьох водіїв е, це, цей ривок також був, і, ну, типу, невеличке таке відчуття дух, ну, окей, типу, це для мене рахувалося нормою. Потім я пішов працювати в автошколу. Я упускаю той момент, де я набирався практики, да, тобто я там служив і в патрульній поліції, і таксував навіть, і доставка в мене була, займався, багато-багато водив, тобто практики набирався насправді. Але якої практики? Інтуїтивної, да? Тобто як сам відчував, так і тренував всі навички, не тільки зі щепленням, а і всі інші. Так ось, давайте я виключу поки що, потім знов включу. Е, так ось, я пішов працювати потім в автошколу, е, попав до дуже хороших тренерів, одного з них ви знаєте, це Олександр Зєрщиков. І там ми проходили дуже багато чого. Дуже багато про розслаблення ми говорили, дуже багато про відчуття тіла в автомобілі, про посадку, про, ну, звісно, правила дорожнього руху, тобто дуже багато важливих речей, тих, яких я не знав навіть служачи в патрульній поліції, уявіть собі. Тобто я, виявляється, не вмів толком їздити і не знав толком правил дорожнього руху. Про це я часто говорю на своїх прямих ефірах, це не секрет, насправді. Ось. Е- і я пройшов певну, м- певну стажировку, певне стажування, да, певний курс навчання в Саші. І, в принципі, багато речей дізнався класних. Але якраз про щеплення Саша не пояснював. Я то, я то бачив, що він якось по-іншому працює трошки, але він не пояснював. Я перший рік своєї роботи навчав учнів саме так, як роблю це я. Тобто, давайте вмикаємо знов. Тобто, натискаєш отак стопою, відпускаєш, отак припіднімаючи ногу, так як оцей м'яз, він максимально потужний і ним максимально легко буде утримувати. Ну, в принципі, скажу вам відверто, перший рік я навчав саме так, в мене люди випускалися, в мене люди здавали на права і, в принципі, довольні водили. Потім до нас в автошколу приїхав Олексій Катунін. Це мій головний наставник в сфері водіння. Це людина, яка створила з мене автоінструктора, можна сказати. І ось коли він прийшов, він прийшов до нас з метою покращити нашу роботу, тобто провести курси, так як курсів ніде немає в Україні, а це людина, яка в свій час навчалась багато за кордоном. Ну, І не ті, і в хороших країнах, і не, і не тільки в хороших країнах, але навіть не в хороших країнах, до речі, школа контраварійного водіння і школа спеціальної підготовки водіїв дуже серйозна. Тому, щоб там не було, як там не було, але тут цей факт не забереш. І Льоша почав демонструвати і передавати нам певні техніки, які виглядали дуже дивно і дуже неінтуїтивно. І тут я вперше побачив зовсім іншу роботу зі щепленням. І вперше почув таку фразу, як каліграфія. Каліграфія і точність роботи. І потім, коли ми багато дискутували, я зараз цей спосіб, звісно ж, покажу, ви його знаєте, якщо дивитесь мої відео. І потім, коли ми дискутували на цю тему багато, от, дійсно виникає думка, а що нам потрібно перш за все під час рушання особливо? Сила м'язу, так? Чи точність роботи? І це, да, це мене спонукало до роздумів. Я дуже багато тренувався, я дуже багато працював над тим, щоб спробувати освоїти абсолютно нову техніку. І коли я її освоїв, я почав передавати її своїм учням. І ви знаєте, я офігів. Відверто. Я вам скажу відверто, в мене була підозра, що це все фігня, і я знаю, як правильно. Дуже часто водії з досвідом, там в мене було років п'ять-шість стажу до того, як я пішов в автошколу працювати інструктором, то в мене було враження, що я все вмію. Але так як мені Саша Зєрщиков багато чого нового показав, а потім, коли приїхав Льоша, я вже думаю, ну окей, раз я вже дізнався щось нове, будучи водієм, то, можливо, я ще можу дізнатися щось нове. І ось тут, коли я потренувався, я почав працювати з учнями, я почав працювати зовсім по-новому зі щепленням, і я побачив, що мої учні перестають глохнути. Перестають глохнути в самих відповідальних місцях, саме на, на перехрестях, де треба пропускати зустрічну там і рушити далі. Потім вони перестали дьоргатись під час перемикання. І я зрозумів, що, виявляється, я багато чого не знав і не вмів. Наш авторський курс паркування від А до Я тепер доступний тут, на YouTube. Так, друзі, тепер ви можете стати спонсором даного каналу і отримати доступ до курсу. Просто переходите за посиланням в описі або у вкладку «Спонсорство», оформлюєте третій рівень спонсорства, він так і називається, курс з паркування, і приєднуйтесь до навчання. Курс ідеально вам підійде, якщо відчуваєте невпевненість під час паркування, не розумієте алгоритм дій, важко звикнути до габаритів автомобіля, можливо, ви просто готуєтесь до іспиту і хочете удосконалити свої навички у паркуванні. На курсі є п'ятнадцять відеоуроків з покроковими інструкціями до кожного виду паркування. Також буде чат зі мною, де ви зможете задати будь-яке питання стосовно курсу, та й в принципі не тільки. Тому ще раз нагадую, переходьте за посиланням або у вкладку «Спонсорство», приєднуйтесь, всіх чекаю на навчанні. Як виглядає та техніка, яку мені дав Льоша? Виглядає вона ось так. Так, пише камера, да?
Ми тиснемо педаль зчеплення самим-самим кінчиком носочка. Тобто ми так піднімаємо ногу, показую спеціально збоку, щоб було наглядніше, тому що коли показувати ось звідси, воно не так наглядно виглядає. А ось звідси, я думаю, буде трошки краще видно і краще зрозуміліше. Ми тиснемо самим носочком. Я також думав, що нога зіскочить. Я також Льоші говорив, що Льоша, якщо нога зіскочить, що буде? Він каже, не зіскочить. Якщо навіть під час перших-перших спроб твого учня на автодромі там зіскочить один раз, то це не критично взагалі. А далі зіскакувати не буде. І я переконався, що дійсно нога не зіскакує. Тобто ми приподнімаємо, дивіться, тепер техніка. Ми припіднімаємо ногу, піднімаємо п'ятку максимально високо і прям випрямляємо ногу. Бачите, в мене нога прям як в танцях ото, витягую носочок. Да? І тисну кінчиком носочка в центр педалика. Щоб попасти в центр педалі, буквально п'ять хвилин потренуватися, і ви прекрасно будете подавати, тобто попадати. Тобто з цього проблеми не робимо. Тиснемо до упора в центр педалика кінчиком носочка. Це дуже важливо саме кінчиком носочка тиснути. І саме ось так, як я показав. Дуже багато людей, дивлячись на мої техніки роботи е, зі зчепленням у відео, неправильно сприймають і тиснуть отак зверху, плашмя. Розумієте, да? І якраз це не дає ефективності під час відпускання. А саме ось так, коли ми натискаємо, це нам дасть можливість максимально каліграфічно відпускати педаль зчеплення під час е, роботи, під час рушання. Дивіться, ми натиснули до упора і одночасно поставили п'ятку на підлогу. І ось коли ми відпускаємо, коли ми говоримо про самий відповідальний момент, нам важлива каліграфія і точність. І неможливо добитися каліграфії або точності, коли наша нога в повітрі. Тому що тоді в нас немає опори, в нас немає стабільності. І наша техніка буде, звісно ж, неточною. А під час рушання найважливіше – це точність, тому що ось та точка утримання, той момент, де машинка вібрує, він є мега-мега важливим. І ось коли ми відпускаємо, дивіться, що ми робимо. Тут, тут важливо, я навіть цю ножку приберу трохи. Тут важливо, ми п'ятку тримаємо на підлозі, це наша опора, і носочком піднімаємо педалик так, тобто починаємо відпускати педаль носочком таким чином, щоб педаль опускався по підошві вниз. Тобто педаль зараз сповзає по підошві, він сповзає. Оп! І коли вже я відчув, що нога майже відпустила або вже стає незручно, ми просто беремо і забираємо ногу в сторону. Ще раз. Носочком отак от тиснемо і відпускаємо ось так. Педаль спускається по підошві. Е, кажу зразу, я одразу побачив пару мінусів в цій техніці, коли Льоша її дав, і, мабуть, ви зразу також ці мінуси помітили. Це той момент, коли потрібно кілька разів рушити і зупинитись, кілька разів підряд. Да? Коли ми говоримо про кілька зупинок і рушань, виходить так, що ми тиснемо гарно, відпускаємо перший раз гарно, А потім, коли треба знов зупинитись, умовно в пробці, да, ми зупиняємося, і коли треба ще раз відпустити, педаль вже нижче по підошві пустився. Ми ще раз зупинились, педаль знов нижче. І в результаті після трьох-чотирьох зупинок педаль, бачите де? Він вже на центрі підошви. Тобто вже незручно буде. Відповідно, прийдеться тоді що зробити? Натиснути до упора, поставити нейтралочку, поставити ногу ще раз і ще раз натиснути. Але прикол в тому, що якраз в цьому проблеми немає. Оте, що я пояснив, зробити дуже легко насправді. Е, хоча тоді я вирішив все-таки трошки цей спосіб видозмінити під себе. І я вирішив так, звісно, нам потрібна опора. Тобто я методом якби підбору, методом е, тренувань зрозумів, що нам опора потрібна, тобто п'ятка має бути на підлозі. Але я вирішив, що спочатку ми будемо трошечки підводити п'ятку по підлозі, тобто проводити п'ятку по полу. Ось так. Пару сантиметрів, два-три сантиметри. Якраз в, у відео «Як рушати на механіці» саме цей спосіб. Отут воно буде в підсказочках, подивитись. І лише потім ми піднімаємо носочок, лише потім ми припіднімаємо. І це нам дасть можливість під час кількаразового натискання і відпускання, якщо ми п'ятку трошки по підлозі отак човгаємо, це нам дасть можливість не опустити педаль в центр підошви, да, і в нас не буде ось цього незручного відчуття. Але я кілька років так попрацював, в принципі, ця техніка набагато краще себе показала, ніж попередня моя, да, коли треба було просто відпускати ногу ось так, да, тобто піднімаючи. Люди перестали глохнути. Ось, і я зрозумів одну річ недавно, буквально там років два назад. В принципі, ось це от протягування по підлозі, воно непогано справляється з задачею ем, опори, з задачею стабільності, але, звісно ж, стабільність краще, коли п'ятка на місці. П'ятка ніби так прикопана, у нас трошки в підлогу виходить, і ми лише носочком відпускаємо. Звісно, так стабільність краще. Тому я інколи, коли дуже маленький розмір ноги в людини, то я даю спосіб трошечки підводити п'ятку, бо дійсно буває незручно, а потім лише носочком. Якщо розмір ноги в людини ось такий, от як в мене, ну хоча б там сороковий, тридцять, ну давай так, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок і вище, то оця техніка, яку показав Олексій Катунін, вона ідеально підходить, в принципі, навіть якщо треба двічі або тричі зупинитися. Якщо треба кілька разів е, зупинитись більше, ніж там три рази, окей, можна трошечки проводити п'ятку по підлозі, тобто цей спосіб трошечки видозмінювати. Але це вже таки на досвіді ви вже почнете інтуїтивно самі е, це робити. Тобто мінуси всього способу є, звісно ж. Але в порівнянні з мінусами підняти ногу в повітря, це взагалі навіть не обговорюється, тому що на самому початку навчання для людей найважливіше це зрозуміти техніку в плані каліграфії, в плані точності. Розумієте, да, про що йде мова? Тобто точність, каліграфія і лише потім там сила відпускання і тому подібне, чи сила натискання. Ем, виговорився. Це дуже важлива, на мою думку, тема, яку ви маєте також пропустити через себе, якщо ви хочете дійсно гарно навчитись і потренувати. Якщо ви автоінструктор і не вір, і не вірите в цю техніку, не вірите, що вона працює, будь ласка, зробіть так, як я. Місяць потренуйте. Я собі дав місяць на тренування і сказав собі так: окей, Олексій говорить, що це буде працювати краще. Він, в принципі, показує на своїх учнях, що дійсно воно працює краще, бо я бачу, як він своїми учнями працює, і бачив, що його учні набагато ефективніше е, рушають, перемикаються і тому подібне. Я таки думаю, окей, дам собі місяць. Якщо я через місяць сам не побачу нічого хорошого в цій техніці, то я її відкидаю і повертаю до своєї старої техніки. Але, як бачите, я нею продовжую працювати. Тому вам також рекомендую розвиватися, друзі. Працюйте над собою, тренуйте. І головне, немає правильної і неправильної техніки. Є менш ефективні, більш ефективні техніки. От сьогодні я вам показав ту техніку, яка, на мою думку, на даному етапі, на даний час для мене є найефективнішою. Це коли ми тиснемо отак от носочком до упора зчеплення, ставимо ножку на підлогу і плавненько відпускаємо, коли у нас педалик ковзає по підошві вниз. І ставимо ножку в упор. Інколи можна додавати трошечки проковзування по підлозі, а потім все одно носочком. Під час перемикання не буде ривка, під час рушання ви не заглохнете. Ну як, заглохнути можливо, звісно ж, але шанс заглохнути набагато менше буде. І найголовніше, ви почнете контролювати педаль, ви почнете його відчувати. Спробуйте саме так, як я показав, і ви побачите результат. Хочу почути і побачити ваші відгуки на рахунок цього в коментарях. І залишайте коментарі на рахунок інших технік, можливо, вас цікавить саме там щось ще про педалі, про коробку передач, про кермо, можливо, ще про якісь нюанси, які пов'язані саме з технікою керування автомобілем. З радістю на них відповім. Всім гарного, що це в мене вже вечір, вечора тоді. І до зустрічі в наступних відео. Пока!